Щодня на вулицях Дніпра працює вісім екіпажів для вивозу сміття. Вони обслуговуються на автобазі, де є приміщення для ремонту техніки та контейнерів.
Ремонтный цех, непосредственно сварочный участок сварочных работ. Делаются новые мультилифты, которые в простонародье называются кубо, и ремонт металлических баков.
Загальна кількість техніки – чотири реферних маніпуляторів, три крани-маніпулятори та близько сорока сміттєвозів.
Ми отримали кілька нових манів, вони кілька днів і вийдуть на лінію в місто. Все йде по плану, все працює.
Наступна локація на чергуванні – стихійне сміттєзвалище вздовж об'їзної дороги між житловими масивами Діївка-один та Західний.
Якщо по нормативу ми вивозили там півтори-дві тисячі тонн десь в день, то зараз це три сімсот, три двісті тисяч. Саме в цей період дуже багато людей працюють у себе на майданчиках, будівельні роботи йдуть.
За травень і червень було ліквідовано близько тридцяти сміттєзвалищ. На третю локацію – укриття в школі номер десять, черговий приїхав під звуки сирени. Там було небагато людей. Втім, працівники школи розповідають, що більшість людей приходить під час нічних атак.
Дуже добре, що бомбосховище працює і вночі, і ми вже знаємо, що навіть е, жителі ближ лежащих домів приходять сюди вночі переждати цю тривогу. Це дуже добре. Все тут в порядку. Єдине, що немає тут дизель-генератора, але я думаю, з цим ми допоможемо школі. Освітлення працює, вода є, медикаменти є. Все, в принципі, по нашому протоколу.
Одночасно в укритті може перебувати двісті сорок одна людина.